Зараз найбільша проблема в ЗСУ – це відсутність фактично повна військових психологів. От скільки ми намагалися шукати, ми можемо тільки частково закрити ці дірки. І питання психологічного стану військовослужбовців через майже, більше ніж рік початку війни, вона зараз одне з ключових. Людям реально в армії, ну ви ж прекрасно розумієте, що люди, які вчора були менеджерами, продавцями, спортсменами, що завгодно, вони ніхто психологічно їх не готував до того, що їм доведеться виконувати свою роботу з ризиком для життя під обстрілами протягом багатьох місяців. Тому робота журналістів в тому числі має полягати. От я знаю, наскільки бійцям допомагають реально такі речі, коли ти пишеш з ними інтерв'ю і питаєш в кінці обов'язково там про сім'ю, да? Не просто там передайте привіт, а питаєш дружина, діти. І от ці позитивні моменти, особливо зв'язок, і вони завжди кажуть, от ми просто бачимо навіть там по переглядам, що інтерв'ю, наприклад, бійців, які самі там родом з невеличких сіл, невеличких містечок, їх там дивляться потім тисячі людей на місці. І для людини відчуття того, що він є місцевим героєм, воно йому дає можливість і великий стимул. Тому що коли кажеш, для чого ти тут? Як правило, відповідь людини: я тут заради своєї сім'ї. Вони не кажуть якихось великих речей, там, що я там роблю там якусь там історичну справу. Я просто тут, щоб цю війну не побачили мої діти. От і все. І тому, коли ви питаєте, що місцеві журналісти, щоб вони писали історії, інтерв'ю про своїх бійців. Вони не виїжджають, вони це можуть робити в онлайні, записувати ці інтерв'ю, відео або аудіо. І бійцю передадуть потім газету районну, там, наприклад, там, чи якийсь журналіст зробить з ним YouTube-запис. І для нього це буде величезно. І подивиться і не тільки він, а всі інші, всі бійці підрозділу. Тобто от такі речі дуже допомагають серйозно, дуже сильно.